Обстежили, виміряли тиск, сатурацію, вакцинували та дали рекомендації щодо покращення здоров'я. Швидко, безпечно та ще й недалеко від дому. І всі ці процедури сімдесятитрьохрічний житель селища Великий Любінь Іван Ільчишин пройшов всього за декілька хвилин у спеціальному медичному автобусі.
Мене загітувала лікарка, і я вирішив провакцинуватися. Від дифтерії правцю.
Ці щеплення, пригадує чоловік, отримував ще в школі, а тому не упустив можливість застерегти себе від небезпечних захворювань. А за це отримав ще й приємний бонус.
Мені дуже приємно, що ви зробили правильний вибір, що е, хороше ваше рішення таке розумне. І ми от тим, хто щепиться від дифтерії і правцю, ми такі от невеличкі подаруночки даємо. Це рукавиці, щоб ви безпечно могли працювати на городі. Бо профілактика правцю – це є вакцина, та, а щоб ви не поранилися, будь ласка, маєте рукавички. Отака інформація про щеплення, які можна запобігти щепленням про захворювання, це вам, щоб ви більше ще пізнавали.
Дякую.
Медичний автобус прибув у Великолюбінську громаду з самого ранку, щоб тут і діти, і дорослі змогли імунізуватись та перевірити своє здоров'я, що дуже зручно, зазначає Зиновія Дейнека. Вона працює вчителькою у школі, а відтак через роботу не завжди має можливість виконати всі ці обстеження.
Важко вибратися в поліклініку, коли ти працюєш до обіду. А тут все на місці, і можна перевіритися, і можна тиск поміряти, сатурацію, що я сьогодні зробила. Задля свого здоров'я, задля безпеки свого здоров'я. Я щепилася від правцю і від дифтерії.
Відтак ціле містечко здоров'я організували на декілька годин, де працювала вакцинальна бригада, сімейні лікарі, лікар-епідеміолог тощо.
Тут максимально ця медична послуга наближена до дітей і до дорослих. Тобто батьки з дітьми можуть щепитися і прийти дорослі. Зараз, наприклад, от і працівники школи, і працівники школи-інтернату, і працівники закладу дошкільної освіти, які знаходяться на території селища Великий Любінь, вони охоче прийдуть для того, щоб дуже швидко, не фактично не відволікаючись від роботи, отримати профілактичне щеплення.
Крім цього, ще перевіряємо зір. Є мобільна оптика і перевіряється зір, так що також проводять визначення, чи підходить людині окуляри, і рекомендують різні вправи для того, щоб покращити зір. Крім того, у нас ще є така акція, ми також працюємо з дітьми і розказуємо, які робити вправи для того, щоб зір був на певному рівні.
Варто зазначити, що у школах і дітей, і батьків також інформують про важливість вакцинації та профілактики небезпечних хвороб.
Наш хороший медичний працівник постійно має контакти із сімейними лікарями, постійно має контакти із батьками, з класними керівниками, і зі мною як адміністрацією про результати щеплених дітей, у кого є які проблеми, у кого є відмови, а кому просто потрібна кваліфікована консультація для того, щоб прийняти рішення вдома про вакцинацію.
Спеціалісти нагадують, що завдяки вакцинації смертельні захворювання не мають можливості поширення. Проте в Україні і досі фіксують спалахи цих інфекцій.
Коли вакцинація падає, нема захисту, звичайно, будуть спалахи таких захворювань. Ми можемо пригадати, декілька років тому у нас був спалах кору. У нас до, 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 досі реєструються випадки вітряної віспи. Зараз є правець також. Ми всі знаємо, що від правця, від дифтерії можна померти. Це є смертельні такі захворювання. І також цілий світ вакцинується. Вакцинація – це є попередження тим захворюванням, це є захист і дитини, і дорослого.
Щороку до трьохсот мільйонів дітей зберігають своє здоров'я завдяки вакцинації. Це за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я.
Також зазначимо, що систематичні профілактичні огляди у лікаря дають можливість діагностувати хвороби, про які пацієнти можуть не здогадуватись. І, зокрема, у медичному автобусі робота також спрямована на виявлення і попередження таких ситуацій.
Ми зараз працюємо з тими людьми, які вже скористалися такою можливістю, і вже є такі люди, які мають підвищений артеріальний тиск, які себе погано почувають, які мають підвищений рівень глюкози в крові.
Додамо, що на Львівщині є чотири таких автобуси, які можуть приїхати в будь-який район області за зверненнями від громад.
У нас всі ці чотири автобуси розсереджені в різних куточках Львівської області, але їх всього чотири, ну а відповідно громад у нас сімдесят дві. Тому ми зробили графік, згідно якого кожна територія домовляється з головами територіальних громад, повідомляє населення про те, що в даний період часу приїде автобус, приїдуть спеціально навчені медичні працівники, які будуть проводити вакцинацію.
Нагадаємо, що вакцинацію проводять за календарем профілактичних щеплень від десяти небезпечних захворювань. Також щепитись можна від коронавірусної інфекції. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ Львів.